Отож, друзі, поговоримо про серйозні тотальні заборони. Я вже бачу, мережа вибухає, десь придумані заборони фейки, які розсівають зараз, десь не придумані. Тому, друзі, я аналізую виключно законопроект. Не те, що десь там журналісти чи ще хтось понаписував якісь неймовірні речі. Хоча в цьому законопроекті є багато дуже серйозних змін, дійсно неймовірних речей, дуже багато. Про них зараз поговоримо, тим більше бачу відповідний сплеск і активності моїх Viber і Telegram каналів. Люди вже поняли, що треба заяву щодо того, щодо вручення незаконних повісток, які зараз активно через ті чи інші блокпости і дії почали застосовувати. Тому емейл під цим відео, якщо потрібно вам, і алгоритм, як правильно зараз діяти. А також, відповідно, зранку чули про роз'яснення щодо Міністерства юстиції, коли я говорив, що Т Ц К на сьогодні не може перевіряти документи. Якраз в новому законі хочуть це прописати, але новий закон ще не ухвалений і ще невідомо, чи нов, е, під цей новий рік будуть ухвалені, бо думаю, що дуже багато буде обговорень цього законопроекту. Тому підписуйтесь, я зараз буду дуже актуальну інформацію давати, яку ви не знайдете у відео у Viber і Telegram своїх каналах. І, безперечно, пишіть на емейл, якщо треба буде роз'яснити вашу ситуацію, а також надати відповідний алгоритм, як зараз діяти, і щодо заяв, якщо вам будуть вручати вже, знаєте, отак, пусті, будь ласка, отримуй, все і вперед. Вперед ні, все згідно закону. Отож, про заборони. Їх неймовірно дійсно багато. Я думаю, не зайвим буде сказати, що саме двадцять друга і двадцять третя стаття Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію перетерпіли серйозних змін. Дуже серйозних змін. Якщо не бачили сьогоднішнє моє денне відео про того, хто втратить право на звільнення від мобілізації, подивіться. А також щодо мобільні блокпости. Ранкове відео, бачите, сьогодні такий день, що аж три відео вийшло. Отож, друзі, що стосується зобов'язань і заборон, стаття двадцять друга. Я отримав індивідуально безпосередньо проект законопроекту, який у Верховній Раді буде розглядатися, тому давайте від першого джерела. Отож, перше, що змінилося. Громадяни зобов'язані з'явитися за викликом до Т Ц К у строк та місце, зазначене в повістці. Дуже чітко прописали саме це. Наступне.
Реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста у порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Я думаю, що практично всім дійсно створять платформу електронний кабінет призовника. І там будуть всі військовозобов'язані, ті, хто не виключений з військового обліку, резервісти, ті, хто в резерві. Ось всі, дуже велика категорія чоловіків. Кабінет міністрів зробить відповідне положення і, по суті, казали онлайн-повістки. Так, по суті, це обов'язок, який буде закріплений законом. Так, по суті, це вже буде електронні повістки. Не в Дії, але через електронний кабінет призовника. Тобто Дію, додаток Дію оминули, але зробили новий електронний кабінет призовника, який кожен, по суті, обов'язково повинен мати. Ще який обов'язок? Новий. Проходити медичний огляд та лікування, лікування в, лік, в, лік, в лікувально-профілактичних закладах згідно з рішенням В Л К чи відповідного районного Т Ц К. Насправді вражаюче. Тобто, я вважаю це взагалі драконівське положення. Лікування. Уявіть собі, це тут не тільки Л К К буде вирішувати, чи В Л К, але відповідного Т Ц К і якийсь дядько, навіть з В Л К, Л К К буде вирішувати, чи лікуватися вам. Це, це, це катастрофа, мені здається. Бо мені видається, от, наприклад, в когось є той чи інший орган, Л К К вирішив його вирізати, В Л К. Іди вирізуй, роби операцію, бо ми так вирішили. Я думаю, що депутати на це мають звернути увагу. Не може Л К К чи В Л К від Т Ц К вирішувати питання, як я повинен лікуватися. Це абсолютно неприйнятно. Причому ж це законом буде зобов'язано. Спосіб лікування, операцій і тому подібне має вирішувати тільки людина і лікуючий лікар, а не В Л К, Т Ц К, який навіть не державний орган. Наступне, що передбачається? Обов'язкова явка військовозобов'язаних та резервістів, явка до Т Ц К, які приписані до військових частин Для проходження військової служби у воєнний час. Тобто, якщо вже особа є прописана до військової частини, вона зобов'язана у воєнний час прийти до військової частини. Наступне. Обов'язкова явка резервістів, які проходять служба, службу у військовому резерві до військових частин у строки, визначені командуванням частин. Обов'язкова явка військовозобов'язаних резервістів Служби безпеки України за викликом керівництва. Зрозуміло. Обов'язкова явка військовозобов'язаних резервістів Служби зовнішньої розвідки до військових частин. До військових частин. Обов'язково. Обов'язкова явка осіб, які уклали контракти про перебування у резерві Служби цивільного захисту. Також. Увага, дуже важливо. Інші військовозобов'язані, тобто говориться вже про всіх інших. От був перелік, як вони повинні з'являтися, а тепер всі інші. Інші військовозобов'язані. Хто військовозобов'язаний? Всі ті, хто не виключений з військового обліку, починаючи з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти до шістдесяти, якщо не виключений з військового обліку з, і на, зі штампом не військовозобов'язаний, по суті, військовозобов'язаний. Ну і якщо граничний термін перебування на військовій службі не прийшов. Інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дати початку проведення мобілізації або протягом двадцяти днів з дати її продовження зобов'язані уточнити свої облікові дані через Центр надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста або особисто у Т Ц К за місцем свого перебування. Тобто, що це означає? Друзі, якщо я не помиляюсь, у нас е- військовий стан продовжений, якщо я не помиляюсь, до чотирнадцятого лютого. Так от, від чотирнадцятого лютого буде двадцять днів, де кожен військовозобов'язаний зобов'язаний обов'язково уточнити свої облікові дані. Але бачите, тут добре зробили три варіанти. Або через центр надання адміністративних послуг, я думаю, вони до цього підготуються, або електронний кабінет призовника, до цього часу, я думаю, не запустять, або особиста явка в Т Ц К. Що це означає?
Жоден, починаючи з вісімнадцяти до шістдесяти років, кожен, хто військово зобов'язаний, тобто хто не має відмітки не військово зобов'язаний, з виключенням з військового обліку, не має значення лікарська, не лікарська, по граничному терміну перебування, практично, я думаю, це вісімдесят відсотків всіх чоловіків вісімнадцять шістдесят, зобов'язані в трьох е- джерелах, в трьох шляхах оновити свої облікові дані. Або пішки прийти в Центр надання адміністративних послуг, або пішки прийти в Т Ц К, або електронно подати свої дані в електронний кабінет призовника. Я не знаю, чи вони встигнуть зробити електронний кабінет призовника, але я думаю, що, напевно, постараються. І тоді, коротше, всі, кого ще не видно, кого ще не бачили, як кажуть, кому ще повістка не приходила, ви з'явитеся, чи ви в електронному кабінеті, і, скоріш за все, в електронному кабінеті ви отримаєте повістку. Тобто, бачимо, дуже глобально взялися. Неймовірно глобально. По отриманню повістки, по виклику до Т Ц К передбачається, що обов'язково, обов'язково особа має з'явитися, це вже обов'язок передбачений в законі, у зазначеній місце та строк. Дуже важливо по повісткам, щоб розуміти, що є правильна повістка, що є неправильна. Ось чому я кажу заяви, коли вам не треба, коли у вас немає заяви про неправильну повістку, напишіть мені, я вам надішлю. Або алгоритм, як діяти в цьому аспекті. У разі отримання повістки про виклик до Т Ц К треба з'явитися, і по повістці про виклик до Т Ц К має бути зазначено. Обов'язково, друзі, критично важливо. В самій повістці, я думаю, нарешті то це питання вже буде знято. В самій повістці чітко написано, має бути зазначено прізвище, ім'я, по батькові, дату народження пові... е, особи, кому вручається повістка. Тобто пустих повісток апріорі не може бути. Якщо вам дають пусту повістку, або хочуть її заповнити і поставити печатку, чи там вже є поставлена печатка, це незаконна повістка. Згідно вже цього закону, повістка повинна бути заповнена. Якщо не заповнена повістка, все, ви її можете не отримувати. Не отримати спокійно, можете не отримувати. Друге, найменування Т Ц К. Третє, мета виклику до Т Ц К. Знаєте, якщо чогось не буде, це незаконна повістка відмовляється. Четверте. Визначення місця, дати, дня і часу явки.
Обов'язково підпис або електронний цифровий підпис, ну це по кабінету, посадової особи, яка видала, сформувала повістку. Без підпису не отримаєте. Реєстраційний номер повістки, зверніть увагу, обов'язково має бути. Обов'язково має бути роз'яснення про наслідки неявки. Дуже важливо також зміни. Для громадян, які самостійно прибули до Т Ц К та підлягають направленню на навчання у зв'язку з призовом на військову службу по мобілізації на особливий період, час явки до Т Ц К встановлюється протягом двох місяців з проходженням В Л К. Тобто В Л К обов'язково має бути проведено. Повістка про виклик до Т Ц К та соціальної підтримки може бути вручена громадянам особисто. Отож, де може бути вручена, теж прописано, де вручається повістка особисто. В приміщенні Т Ц К за місцем проживання, наголошую, тільки за місцем, не в місці проживання, а за місцем. Тобто прийти до вашої квартири можуть, але зайти в квартиру, чи в дім, чи в ваш двір не мають права, щоб ви це знали. За місцем роботи, вже бачите, чітко прописано. В громадських місцях представниками Т Ц К або поліцейськими. Дивіться, що вже прописали. Що вже поліцейські можуть вручати повістки. Знаєте, тепер не, не тільки Т Ц К буде вручати повістки, але й поліцейські. Повістка про виклик до Т Ц К може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника або на електронну пошту. Маєте електронну пошту, чи буде електронна повістка, все. Вам прийде повістка і ви зобов'язані по ній з'явитися. Дуже важливо, прописано поважні причини неявки. Поважними причинами неявки є наступні. Стихійні лиха, хвороба громадянина, дуже зазначаю, дуже важливо, бо над цим були великі проблеми. Або інші обставини, які не давали можливість йому прибути. Ну, треба буде довідку, чому не прибули. Смерть його близького родича, батька, дружини, чоловіка, рідних братів, сестер, діда, баби. Або близького родича, дружини, чоловіка. Ще які важливі зміни. Порядок організації проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період вже також безпосередньо окремо буде визначати Кабінет міністрів.
Ще дуже важливі зміни. У період проведення мобілізації громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або зняті чи виключені з військового обліку, зобов'язані при собі мати військово-обліковий документ. Тобто ми говоримо, що військовий квиток тепер треба буде носити з собою завжди, як тільки ухвалять цей закон. Під час перевірки документів уповноважений представник Т Ц К, а тепер це буде легко, тепер всім представникам Т Ц К, які працюють там, видадуть, що він уповноважений представник Т Ц К чи його посвідчення. Може здійснювати фото-відеофіксацію е, пред'явлення перевірки документів, пред'явлення повістки і перевірки документів. Може здійснювати перевірку документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото-відеофіксації. Тобто вас вже можуть фотографувати, відео знімати, а також відео знімати і фотографувати безпосередньо ваші документи. І, відповідно, заносити до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ось такі, друзі, величезні зміни і зобов'язання. Я думаю, що, напевно, на сьогодні поки вистачить, треба це все переварити. А завтра, думаю, я прогнозую відео по відповідальності, яка буде встановлена відповідальність у разі невиконання цих зобов'язань. Дуже серйозні зміни. Що ви думаєте про це? Пишіть на емейл, пишіть ваші коментарі. Адвокат Сергій Гула.